Усім привіт! Сьогодні магічні лайфхаки і я, Марк Волхов. Сьогодні говоримо на тему любовної магії. Поїхали! Використовуй червону свічку задля того, щоб якнайкраще налаштуватися на енергетику кохання. Червоне – то любов. Записуй ім'я свого коханого та клади під подушку. Це неймовірний лайфхак, який неймовірно влаштовує енергетичний зв'язок із ним. Капля меду на фото твого коханого для солодості вашого кохання. Не роби, не роби приворот. Не роби приворот, якщо не можеш відповісти на запитання, а чи то моє це щастя. Або, в принципі, взагалі не роби приворот. Бо на що воно тобі треба?
Nope.
Роби ритуали на красу. Роби ритуали на харизму. Так ти будеш привертати увагу, так ти будеш привертати кохання, а не заставляти і подавляти чужу волю.